Добрий день. Завдання 3.8. Функція f зростає на проміжку від -3 до 3. Порівняйте. Перше. F від 1, f від 1,2 і f від одинички. Функція зростає. Давайте пригадаємо означення. Функція у нас називається зростаючою на деякому проміжку, якщо більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. Наприклад, ось у нас два значення x1 і x2. І тут якось ось функція в нас іде. Значення функції в точці x1 – це в нас f від x1. Значення функції в точці x2 – це в нас f від x2. І ось якщо в нас, бачите, x2 я намалювала правіше, тобто це більше число. Якщо x2 більше, ніж x1, тобто більше аргументу, відповідає більше значення функції, тобто f від x2, оце число, буде більше, ніж f від x1, ніж оце число. Оце f від x2 буде більше, ніж f від x1. Давайте дивитись сюди. Функція в нас зростає на проміжку від -3 до 3. Отже, якщо вона зростає, то більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. 1,2 у нас більше, ніж одиничка, функція зростаюча, отже, значення функції в точці 1,2 буде більше, ніж значення функції в точці 1. Друге. F від мінус 1 п'ятої і f від мінус 1 четвертої. Функція зростаюча, отже, більшому значенню аргумента буде відповідати більше значення функції. Мінус 1 п'ята в нас більше, ніж мінус 1 четверта. Отже, більшому значенню аргумента буде відповідати більше значення функції. F від мінус 1 п'ятої буде більше, ніж f від мінус 1 четвертої. Номер 3.9. Функція g спадає на проміжку від 0 до 4. Порівняйте. Розглянемо спадаючу функцію. Функція у нас спадає. Так, оце я витру.
Якщо більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції. Наприклад, ось у нас дві точки x1 і x2 і якась функція. Так, не дуже інформативно, ось отака. Порівняємо, значить, x2 більше, ніж x1. Порівняємо значення функції в цих точках. Ось значення функції в точці x2. А ось значення функції в точці f від x1, в точці x1. Тобто, якщо x2 більше, ніж x1, то f від x2 буде менше, ніж f від x1. Тобто більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції. Ось значення функції в точці x2, ось воно. А оце значення функції в точці x1. І, відповідно, x1 більш, значення функції в точці x1 більше, ніж значення функції в точці x2. Перше. G від 2 і g від 2,1. Функція спадає. Більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції. Порівнюємо аргументи. 2 і 2,1. 2,1 більше, ніж 2. Отже, йому відповідає менше значення функції. Значить, тут буде ось так. Друге. G від 1 сьомої та g від 1 восьмої. Знову, більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції. Порівнюємо аргументи. 1 сьома і 1 восьма. 1 сьома більше, ніж 1 восьма. Отже, значення функції для 1 сьомої буде меншим, ніж значення функції від 1 восьмої. Отут буде отак. Пропоную зараз поставити відео на паузу та розв'язати самостійно номер 3.10. І перевіряємо разом зі мною. Функція f від x задана на проміжку від мінус 4 до 4, зростає на проміжку, коли х належить, від мінус 4 до 0, і f від x спадає, якщо х належить від 0 до 4. Порівняйте перше f від мінус 3 і f від мінус 1. Мінус 3, мінус 1 потрапляють в цей проміжок. Отже, це в нас оцей випадок. Тут у нас функція зростає. Значить, більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. Порівнюємо аргументи мінус 3, мінус 1. Мінус 1 більше. Значить, йому відповідає більше значення функції.
F від 1 і f від 3,2. 1 і 3,2 потрапляє сюди, в цей проміжок. Тут функція спадає. Тобто більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції. Порівнюємо аргументи. 1 і 3,2. 3,2 більше, функція спадає, а отже йому відповідає менше значення функції. Значить, тут буде ось такий знак.